Так, привітики. Ну що, сьогодні тема того, як ми проживаємо декілька життів, декілька ігор, декілька десятків ігор впродовж свого життя. Або тема того, чи можемо ми в своєму житті змінювати щось. Тому що я знаю, що тема змін ніші, тема змін професії, тема змін країни проживання, тема змін стосунків, оточення і всього-всього, вона є досить і досить болісною, і багато людей реально бояться цього. Тобто здається, що якщо ти в якийсь момент щось мав, а потім ти обнуляєшся, то ніби ти відкотився назад. І сьогодні я дуже хочу про це поговорити, тому що в своєму житті в 33 роки я повністю змінила нішу, почала все спочатку в іншій ніші, переїхала в іншу країну, тут починала абсолютно все з нуля. Наразі ми проживаємо з сім'єю в Польщі. До цього жили до 33 років, 3 років я жила в своєму рідному місті Чернівці. І це було абсолютно по-іншому і дуже комфортненько, скажу вам. Далі, буквально нещодавно я зі старої сторінки 140 з чимось там тисяч підписників почала нову сторінку в Інстаграмі. Тобто дуже багато всього в своєму житті я роблю спочатку із нуля. І скажу вам, що в якийсь момент я розкусила цю штуку і зрозуміла, як це все працює. І дуже хочу сьогодні, щоб я не те, щоб надихнула вас починати з нуля, але щоб ви почали бачити в цьому більший зміст, і це перестало бути чимось страшним. Так, я відкрию двері, тому що дуже жарко. Фух, так краще. Отже, що я сьогодні за концепцію хочу вам продати, і вона насправді мега крута. Це концепція того, що ми з вами можемо за одне життя проживати одну гру, так? Тобто, наприклад, народився в одному місці, там, не знаю, одружився, не одружився, працюєш в одній ніші, на одній роботі, виходиш на пенсію, ну от воно і життя. В принципі, це така класика життя наших дідусів, бабусів і того покоління, яким зараз там 50, 60, 70, 80. Дуже багато хто саме так жив. Максимум, що там відбувалося, це перехід з одного міста в інше, да? Або перехід з однієї роботи на іншу роботу. Але зараз, що я помічаю, дуже багато людей, принаймні навколо мене, так, можуть сказати, що вони проживають там своє вже не перше життя, умовно, так, за ці там 30 з чимось років. Я можу сказати, що я так точно, знаєте, проживаю ніби друге своє життя. А до цього в Чернівцях, в ніші дизайну інтер'єру, в ніші там будівництва ремонту я жила абсолютно інше життя. І я була іншою людиною. І зараз, наприклад, я досліджую тему музики. В мене вийшло вже 2 треки, так, і зараз виходить третій трек. Вчора буквально 2 дні, вчора, позавчора тотально сиділа над цим і вивчаю цю нішу повністю з нуля теж так само. Я розумію, що фактично кожен новий етап – це як набір гри. Тобто ми сидимо в своїх окулярах віртуальної реальності під назвою життя. І коли ми з вами вчимося чомусь і проходимо певний шлях, наприклад, ми Не знали бухгалтерський облік, вивчили бухгалтерський облік, і тепер я бухгалтер, тепер я в цьому варюсь. І мені там все комфортно. Але в якийсь період життя це стає нудно, так? Тобто це стає нудною історією. В моєму житті, наприклад, сфера там, дизайну інтер'єру і ведення бізнесу саме в цій сфері стала нудною. І для мене було дуже дискомфортним починати задавати собі запитання, а чого я далі хочу? Тому що хочеться втримати. Я дуже багато людей, <laughs> дуже багато учнів до мене приходять, які наразі мають якийсь стабільний бізнес, який їм вже не приносить задоволення абсолютно. Вони в ньому не бачать іскри, знаєте, от немає цього, що ти приходиш, і ти такий заряджений, ти думаєш про це, ти гуглиш це, ти у всіх запитуєш, ти всім розповідаєш, тобто ти такий уже ждун <laughs> в цій ніші. І ніби в тебе по накатаній ти можеш себе підбадьорювати якимись амбіціями з точки зору, та давай ти будеш перший, та давай ми тих конкурентів, та давай ми то, давай ми сьо. Але ось цієї дитячої цікавості, не з точки зору підліткової цієї амбітної, травмованої цікавості, знаєте, конкурентної такої, щоб бути першим, а просто цікавості, тому що ти кайфуєш від процесу, вона зникає. І тут можна, звичайно ж, себе обманювати, жити в цьому і казати, та ні-ні-ні, все комфортно. Але я дуже багато людей, повірте мені, бачу успішних підприємців, в яких галочки, там, лейбочки, рахунки, гроші, все є, але немає іскри в очах. Але давайте ми розберемося, коли ми щоранку прокидаємось і іскри в очах у нас немає, то, відповідно, життя стає дуже прісним. Це зазвичай люди, з якими, ну, так собі цікаво, це зазвичай люди, які, давайте ми подивимося, яких дітей ми можемо виховати в стані ждуна. Да? Це зазвичай там, де багато мушу в голові. А там, де багато мушу в голові, там у нас що з'являється? У нас мало енергії, нам вже не особливо хочеться, знаєте, займатися чимось таким новим і прикольним, да? Тому що у нас так багато зобов'язань, що ніби немає місця тому, чому я хочу, чого я хочу. Так? Я дуже багато цього зустрічаю. І зазвичай у людей вже з'являється цікавість. В мене так само була цікавість в темі психології, квантової психології. Взагалі цю тему я зайшла з років там 16. Я почала вчити руни, таро, роботу нашого поля, так? Тобто дуже багато всього, але потім я пішла в церкву, там заблокувала цю історію, і тільки після 30 з чимось років я довго працювала з собою, щоб дозволити собі піти знову в роботу ось цього тонкого, так, того, що знаходиться за гранями матеріального. І дуже багато людей, які так само хочуть працювати в цій ніші, просто до мене такі якось люди притягуються, особливо там в індивідуальній роботі. Навіть якщо зараз щось, чим вони займаються на там фултаймі, і те, що приносить їм їх основні гроші, не пов'язане з цим, у них вже є цікавість, наприклад, в темі духовності, роботи підсвідомості, роботи зі своїми думками, програмками і так далі. І вони там зависають, залипають. Фактично, ти як робот ідеш, виконуєш щось одне, але цікавість твоя в іншому.
І цьому зазвичай ми не даємо місця, не даємо часу. Але прикол в тому, що все починає розкручуватись навколо тебе, коли ти в ресурсі, коли ти в кайфі, коли ти це робиш з справжньої цікавості. І от дивіться, якщо ми візьмемо точку того, що наша цікавість – це так само змінний процес. Чому? Що таке цікавість? Це фактично наша душа хоче пізнати якийсь досвід. У нас може бути цікавість, не знаю, до рослин, до травництва, наприклад. У мене є цікавість до травництва, але вона поки що на відсотків 15. Тобто я там щось підчитую, але вона не така, не яскраво пробуджена, так? І якщо я зараз вивчу трави, почну практикувати роботу з травами і так далі, і так далі, настане точка накопиченого досвіду, де мені буде достатньо. І от, наприклад, в дизайні інтер'єрів, яким я займалася більше 13 років, настала точка, в якій мені стало достатньо. Мені далі не захотілося вивчати. Так? І от коли ти ніби наївся, то, звичайно ж, є сенс, в тебе стільки всього на 360 градусів до пізнання. Наше сьогодення, взагалі наш світ дає нам можливості просто нереального вивчення всього через онлайн, через можливість комунікації і можливість логістики, можливість перельотів, подорожей і так далі. Тобто ми можемо пізнавати безкінечно багато всього. Але наші норми уявлення про світ кажуть нам, що це несерйозно, що це неправильно, що так не може бути. І так нам хочеться, да, нам хочеться чогось стабільного, нам завжди хочеться зробити щось про запас, щоб на пенсії, щоб там, коли я накоплю достатньо грошей, тоді я буду займатися тим-то, тим-то, але <laughs> цей шлях, так, він насправді або настає ось ця точка, коли ти вже можеш чимось займатися, але в тебе вже і енергії немає, і бажання немає, і ресурсу немає, і здоров'я немає, так? Або тебе виносить раніше. Мене, наприклад, винесло через депресію. Я про це теж розповідала в своїх попередніх відео. Через депресію і втрату повністю змістів до життя. Так? І я знаходила по-новому ось цей кайф, ось цю цікавість, так, відроджувала. Тому що в якийсь момент я заблокувала собі і сказала: окей, все класно, типу, але ти, будь ласка, <laughs> продовжуй бути там, де ти є. І я бачу багатьох людей, які, обманюючи себе, і це дійсно обман себе, тому що ми відчуваємо багато, і ми починаємо зраджувати себе просто в банальних моментах того, що ми кажемо так звичному і не йдемо за тим, що нам цікаво. І насправді для мене зараз дуже важливо чути себе, йти за своїми імпульсами, тому що я бачу, що коли ось таким чином я розгортаю події, тоді життя мені дає навіть більше, ніж я очікувала. Воно абсолютно цікавіше. Твоя душа – це фактично, от ти маєш конект з чимось, з собою у версії там на декілька кроків попереду, так? В одній з класних гілок ймовірності.
І вона тобі вже дає підказки, дивись, от сюди зверни, сюди зверни, да, вона зараз нелогічна, тобі може здаватися, та ну нафіг, на що мені тратити на це час, от є логічне, раціональне, зрозуміле. Але коли ти сюди повернеш, ти не знаєш, кого ти зустрінеш, ти не знаєш, яку думку ти почуєш, ти не знаєш, яка можливість буде, ти не знаєш, який конект зав'яжеться. Так? І, можливо, саме ось це нелогічне, яке прямо зараз в тебе схочу, дасть тобі той стан, якого ти насправді бажаєш. І ось ця наша звичка, так, яку нам привили, так, ось цієї норми, що має бути все стабільно, знаєте, звичайний кубонабір, да, там, набір кубиків, сім'я, там що там ще має бути, робота або бізнес стабільний, житло має бути стабільне, ну і там раз-два рази на море. Да? І от оцей набір кубиків, <laughs> тут може бути і luxury життя, але набір кубиків однаковий, так? Він нас зводить до того, що ми проживаємо з вами досить одноманітне життя і пізнаємо якусь там, я не знаю, одну мільйонну граней. І я вам скажу так, що якщо ви дивитесь це відео, у вас точно вже є потенціал того, щоб зараз перед вами відкривався новий досвід. В якійсь, я не знаю, в якій сфері, але перед вами вже стоїть вибір залишитись там, де ви є, чи піти в щось нове. І от якщо ви чуєте це відео, значить от вам послання. Вам потрібно точно почати слухати себе. Це не означає, що все, що було вчора, кинути, закрити і сказати все до побачення. Коли я виходила з свого бізнесу, в мене думка з'явилася, наприклад, в лютому, влітку я її озвучила своєму партнеру і сказала, що я хочу закривати, не закривати, хочу продавати бізнес, так, я втомилася, я не готова вже далі ним займатися, так. Цей партнер мені сказав, що, типу, ні-ні-ні, ніхто в тебе його не купить, так. І влітку він мені це сказав, в листопаді він мені сказав, що він знайшов людину, яка готова купити в мене бізнес. І в лютому наступного року я вже продала цей бізнес. Просто уявіть собі, так? Тобто, що я маю на увазі? Перше, те, що ви хочете зробити цей перехід, він має бути досить і досить плавним для вашої нервової системи. Тому що коли ми однозначно кажемо, все, я так не можу, буває таке, от буває, що накипіло, і ви дійсно вже більше не можете. Тобто вже, можливо, точка неповернення, от-от. Буває таке. Але якщо у вас тільки початковий етап, ви вже розумієте, що тут вам не цікаво, сюди хочеться, але я собі це не дозволяю, почніть надавати цьому новому цікавому увагу. Почніть досліджувати, виділяйте собі 30-40% часу, виділяйте собі якийсь день, виділяйте собі на це час і давайте цьому місце. Фантазуйте, от створіть собі нову гру. Дивіться, навчіться, от реально це дуже крутий навик. Я коли цього навчилась, просто хочу вам передати його. Навчіться дивитися на це, як на, от ви персонаж, і ви можете проживати різні рівні гри. Да? От зараз, наприклад, я проживаю рівень гри, По-новому створити свою особисту сторінку, свій особистий блог. На 143 тисячі підписників, ніби все зрозуміло, все ясно. Але там в мене один шлях був. А зараз я хочу інший шлях пізнати. Зараз я хочу інший досвід пройти. По-новому. І я кажу, окей, я беру і роблю. Да? Чи в музиці. У мене там взагалі 0-0, музичної освіти 0, слух, напевно, такий собі, давайте по-чесному. Да? У мене є творчість, креативність, вміння зводити там треки, <laughs> діджейський пульт і вміння там створювати слова і сенси, які я хочу передати. І це не забороняє мені випускати треки і досліджувати те, а як це стати тут людиною, яка говорить на маси через треки. І я досліджую знову цей шлях. Я досліджую, як мені ще більше розповсюджувати те, що я знаю, люблю, чим горю в YouTube. Так? І я, наприклад, знімаю такого типу відео. Раніше, напевно, я б так не знімала, я би ставила десь штатив, виставляла би, можливо, світло, коротше, казала би всім вийти. О, боже мій, це поїзд був. <laughs> Казала би всім вийти просто з дому, у мене має бути тишина. Але зараз в машині просто рандомно коханий пішов там документи заносити, я відчула імпульс і роблю це відео. І для мене це теж по-новому. І я хочу вам сказати, що ось такі ігри ви собі самі можете створити. Навіть в стосунках, тобто ви можете, не знаю, там, у нас 16 років разом, ми 16 років разом. І я постійно собі прописую, яку нову гру в наших стосунках я хочу програти. Тобто на те, що у вас вже є базово, можна теж дивитися по-новому. Да? Тобто ми можемо фактично з того, що збудовано, надбудовувати, розширювати і доповнювати, так? А можемо взагалі переходити в щось нове і щось по-новому будувати. Подивіться просто попереднє відео. Насправді, по завершенню нашого життя, жодна з цих ігор не має ніякого значення. І як тільки ми починаємо розуміти, що сенс не в тому, щоб зробити якусь горку, да, з чогось за все життя, а сенс в тому, щоб кайфово проживати це життя з цікавістю. І світ підтримує. Світ завжди підтримує там, де горять очі, там, де є істинний ось цей запал. Не те, що ти раціонально собі галочки поставив, не те, що тебе хтось переконав, так? В тебе є ідея, ти хочеш це пізнати, зроби крок сьогодні. У мене є таке правило від ідеї до реалізації 24 години. Це не означає, що я реалізовую всі свої ідеї за добу. Так? Це означає, що в мене є ідея, наприклад, трави. Давайте візьмемо будь-що, трави. І я відчуваю імпульс сьогодні. О, трави, це щось прикольне, я десь почула там чи побачила картинку, мене це надихнуло. Це означає, що в межах 24 годин я візьму нову порцію інформації в цьому. І далі побачимо, як воно закрутиться. Буває таке, що я беру порцію інформації на годину, і мені цього вистачає. А буває таке, що я заходжу, і мене, як знаєте, Алісу в кролячу нору. Як туди заносить, я можу там досить багато часу проводити в дослідженнях, в тому, щоб там на практиці щось зробити, знайти тобто поле вже саме тебе веде. І от сьогодні просто мій <laughs> намір Передати вам ось цей навик створення собі своїх власних ігор. Просто сядьте і напишіть, яку гру сьогодні я обираю грати, які ігри я б хотіла дослідити. Гра, наприклад, не знаю, популярність. Окей, хай це буде гра популярність в Тіктоці. Гра, наприклад, стати художником. А чому ні? Ви знаєте, навколо мене є дуже багато класних, геніальних людей, правда. І коли вони починають співати, їх голос доторкається просто до самого серця. Ти сидиш і в шоці, в тебе от сльози в мене зараз, я згадую, в мене сльози на очах. І коли я запитую, а чому ти не співаєш? Чому ти не співаєш? Чому ти в Ютубі не виставляєш, в Інстаграмі? А людина мене питає, кому це потрібно? Так от я вам хочу сьогодні сказати, це потрібно тільки вам. Ваша гра потрібна тільки вам, і цього вже достатньо, щоб в неї грати. Тому що програмка «Кому це потрібно» – це програмка хорошої дівчинки, хорошого хлопчика. А хороша дівчинка і хороший хлопчик не є головним героєм в своїй грі, а є другорядним, який дуже класно вписується і втримує цю гру, служить грі іншої людини. Розумієте? І от в цьому вся соль стати головним героєм своєї гри і розуміти, що цей світ для вас. У мене колись був перший, перший, перший трек, який мені не дуже подобався, але слова там були круті. І там говориться так: ти зірка, відчуй цю мить. Цей світ для тебе, і слова ці для тебе. І поки серце твоє горить, йди за мрією. Все стається як треба. І для мене цей лозунг, <laughs> і моя донька знає його на пам'ять, ну, звичайно, 25 разів я їй включала цю пісню. Цей лозунг, він про це. Про те, що ви зірка. От прямо зараз ви чуєте, це ви зірка. Я вам сьогодні хочу передати цей стан. І я впевнена, що це відео сьогодні, яке ви слухаєте, воно абсолютно не просто так. Обіймаю вас. Давайте зберігати разом коннект. Я є в Інстаграмі, я є в Телеграмі, я є в Ютубі. Якщо вам цікаво бути далі десь разом в полі, залишайтеся зі мною. До зустрічі. Вірю в вас дуже сильно. Я дуже вірю в людей, правда, тому що я вірю в себе. І я знаю, що у вас точно все вийде. Па-па.